Про проект «Чубай» говорити знову, який вже на великих екранах. А як починався цей проект?
Це я кілька, можна навіть сказати, не місяців, а років їздила до <laughs> Михайла Кропієвського в Київ, до режисера, і йому весь час розповідала про тата. Це в мене була якась така ідея фікс зробити фільм про тата, якийсь такий гідний його і дуже круто зроблений. Оскільки Михайло Кропієвський взагалі колись працював і на бі бі сі, і зі Стівеном Спілбергом, він, до речі, робив фільм про Голокост. І, в принципі, ці фільми, які він робив, вони дуже були потужні і круті. Просто Михайло, він взагалі сам російськомовний киянин, але він так подружився з моїм братом Тарасом Чубаєм, потім вже з цією нашою родиною він такий став родиною нашою. Відповідно, я йому їздила і постійно говорила. Він собі обмірковував, думав, як, що, куди. От. А потім я поїхала до батька на село, село Березини Рівненського, Рівненської області, недалечко від Берестечка, там брала інтерв'ю і теж приїздила до Михайла і розповідала йому далі про батька. Це десь процес тривав десь три роки. Такий от, а потім вже Михайло так активно взявся і почав робити фільм. Я домовлялася за інтерв'ю, за локації, і вже його компанія далі це продовжувала робити, і він зараз, він від, від практично від дев'ятнадцятого, та він на великих екранах.
Як ці домовленості проходили? Так, розуміємо, можливо, не всі учасники фільму відразу погоджувалися приймати в ньому участь, але...
Насправді, чесно кажучи, ну це ж був ковід якраз, то найбільше те, що було проблемою, насправді ковід, тому що це все старші люди, і вони дуже берегли себе, і оскільки ми приходили чи до них додому, чи ми їх викликали кудись в ці місця, де вони, наприклад, з татом спілкувалися, чи, наприклад, Віктор Морозов, він не зміг приїхати з Америки, з Вашингтону. Він, ми його, Михайло, інтерв'ював онлайн. Та? Тобто ще були люди, які, наприклад, мали приїхати, а застрягали, наприклад, там в інших країнах через те, що літаки не літали. Тобто був, був момент, напевно, більше ковіду, ніж того, що хтось відмовлявся. І ми були насправді щасливі, тому що, наприклад, у нас якийсь був період зйомок раніше, то деякі люди, які коли ми вже дознімали, в нас був, у нас мав бути такий великий план, де тато любив завжди збирати дуже багато друзів за великим столом. А потім, коли ми вже там через, скажімо, через кілька місяців знімали далі, цих людей просто не ставало фізично. І є кілька вже інтерв'юерів в фільмі, яких просто вже немає. Та? Е, от. І це, напевно, ну, було нам найприкріше і найболячіше. І ми розуміли, що нам треба ловити швидко ще тих, хто є живий. І це, напевно, такий меседж до <laughs> глядачів, що спілкуватися і ловіть тих, хто поки що живий, і ви можете їх принаймні обійняти і там за руку потримати.
Тут виходить такий дещо пул подій. Так, в понеділок, двадцять третього числа, на день народження вашого батька, ви презентуєте проект у Львівській опері, який буде називатися «Цей світ – вертеп». Так, це якби під посилання до його ж і поезії.
Поеми «Вертеп», та.
Е, і це буде сімдесят четверте, сімдесят четверте, так?
сімдесят, так, сімдесят чотири роки йому виповнилося, та, та, та.
Е, і тут ще непросто. Тут ще й в ньому додається купу різних елементів, тобто там будуть присутні ще кілька проєктів всередині, наскільки я розумію, і це буде перший повноцінний великий проєкт, який ви робите спільно з своїм братом.
Ну, та, тобто Тарас, Тарас погодився приїхати, оскільки він зараз не в Україні, через те, що він втратив дім в Гостомелі, він жив там п'ятнадцять років біля Гостомеля, і він зараз має, власне, концертує за кордоном і збирає гроші на протезування наших військових. В нього було кілька концертів в Америці. І практично, ну, можна сказати, що це Vinyl Agency та Юрій Мисик організовують, і я спільно, і Тарас такий special guest запрошений, але він буде мати, звичайно, своє ціле відділення, де він буде грати. І я не знаю, чи Тарас буде говорити про тата. Про тата найбільше я говорю, хоча я його не менше знала, бо коли його не стало, мені було два, Тарасові було дванадцять, а тато помер, коли йому було взагалі тридцять три роки. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. І я всюди пишу про те, тобто практично якусь таку біографію його і все, що є про тата, я намагаюся закидати максимально в інтернет, щоб про нього якомога більше знали. І плюс у нас буде відкриття вулиці Грицька Чубая о тринадцятій нуль нуль та офіційне відкриття, це колишня академіка Павлова у Львові.
Це вже офіційне відкриття.
От, а в опері, власне, це буде мій проект «Поети», яких є два музичні альбоми, які я зробила з оркестром «Інсо Львів», і там будуть мої музиканти, частина яких, до речі, зараз воює, частина виїхали через те, що в них діти. От, і частина, зараз я так збирала такий конструктор трошки досить складний, чесно кажучи, тому що, наприклад, Віоланти Вінсо, Віоланти Пришляк, вона теж допомагає зе ес у, і там теж частина є з Інсо, які воюють зараз. Тому цей сам концерт, він просто ми збираємо, наприклад, у нас особливий гість, це буде Гордій Старух, який приїхав з Кракова до нас, і він буде мати кілька композицій зі мною в час концерту. Теж, знову ж таки, він дуже багато теж робить тут і для України, але його дружина і діти, наприклад, перебувають за кордоном, оскільки там спокійніше і вони можуть ходити до школи. Тобто зараз такий, ми такий міжнародний <laughs> проект збираємо, там Тарас їде з Австрії, Гордій з Кракова, ще хтось там з інших міст добирається. У нас, наприклад, звукорежисер буде з Харкова на цьому концерті, тобто ще будуть в Інсо, ще теж музиканти будуть з інших міст.
Ось, тобто такий е, конструктор. І я вважаю, що для тата це би було дуже круто, тому що тато дуже любив, от, власне, довкола себе об'єднувати різні міста України. І він дуже прагнув, власне, бути за кордоном і почутим за кордоном. Е, тільки цей час тоді Росія, ну, Радянський Союз, звісно ж, не випускали нікуди його.
Там буде ще також і проект «Колискові для Олекси», так, і окремий відділ, як ви вже сказали, Тараса Чубая, де будуть його і відомі твори, але обіцяють, обіцяють і невідомі твори.
А вона буде обов'язково, звичайно. Будуть невідомі твори, твори на слова Грицька Чубая, які, напевно, якесь покоління, я б, я б сказала, навіть моє вже, та, там тридцять, сорок, плюс п'ятдесят слухало більше «Плач Єремії», але також будуть нові пісні, які Тарас зробив, вже не маючи там своєї студії, в якій там зараз цей снаряд. <laughs> От, там він, до речі, писав цей гімн для зе ес у колись з Олегом Скрипкою і з хлопцями, музикантами. І та, Тарас буде грати так, ми, ми кажемо, що це такий буде бардівський виступ, а мій буде симфонічним оркестром. Я думаю, що глядачі, слухачі, просто приходьте, послухайте, бо це реально... Я казала, що такі проекти відбуваються раз на кілька років, і їх треба бачити і чути.
Ну, проект дійсно дуже комплексний, в ньому і кілька проєктів всередині, тому навіть не знаю, чи варто його назвати одним проєктом. Це такий цілий комплекс речей. І от ви згадали про відкриття вулиці офіційне. А яке внутрішнє відчуття, коли відкривають вулицю, названу іменем вашого батька?
Я розумію, що це такий дуже довгий шлях, мій особисто як доньки, тому що для мене було важливо дуже популяризувати його творчість, його, його взагалі особистість. І я коли зайшла на цю вулицю, побачила, особливо коли мені сказали, що там ще живуть колишні КГБшники чи діти КГБшників, я розумію абсурдну десь ситуацію і теж розумію те, що ми переможемо, знаєте чому? Тому що Україна завжди перемагає, бо навіть як би вони не хотіли Грицька Чубая чи всіх поетів, та того ж самого Стуса, з яким тато дружив, того ж самого митця там Параджанова, наприклад, як би вони не знищували, того ж самого Тичину, та не знищували, то ми, українці, завжди проростаємо, як трава крізь асфальт, як писав мій тато. І, відповідно, ми сильні і ми переможемо. Ну, от для мене було оце відчуття найбільше на цій вулиці.
Ну, а ми нагадаємо нашим телеглядачам, що вже цього понеділка можна буде прийти у Львівську оперу на чудовий великий проект, навіть кілька, так, це синергія кількох проєктів з бардівською піснею і з симфонічним оркестром.
Концерт.
І, тож запрошуємо, поки є ще, можливо, квитки. Ми не знаємо, бо перед початком нашої розмови Соломія відкрила мені трошечки секрет, що вона не стежить за продажами, адже сильно
І тому що я не сплю. <laughs>
переживає перед початком цього проекту.
Так.
Тож цей світ вертеп чекає вас у понеділок у Львівській опері, а з нами була Соломія Чубай. Дуже дякуємо вам за цей вечір, за цю розмову.
Дякую. Дякую.